Вітаю вас усіх. Дональд Трамп назвав президента Зеленського баригою, фактично, і запропонував дату проведення президентських виборів. А Ігорю Коломойському остаточно закрили рота. Як ці всі події і факти пов'язані між собою, я вам зараз буду пояснювати, але у мене до вас прохання: підпишіться на цей YouTube канал. Це допоможе зробити так, аби відео побачило якомога більша кількість людей. Поставте лайк і у коментарях напишіть, будь ласка, хто ви, звідки, скільки вам років. Це мені допоможе зрозуміти, які відео вам цікаві, а які відео вам а, не цікаві. Отже, після а, зустрічі в понеділок президента Зеленського з лідерами Європейського Союзу стало зрозуміло, що є прийнято консенсусне рішення з приводу того, що на продовження війни нібито є гроші. Європейський Союз, точніше, ось лідери Європейського Союзу, хедлайнери Стармер, Макрон, Мерц і е, е, Зеленський домовилися, що знайдуть механізм того, як вилучити у Росії їхні заморожені активи, і таким чином вони можуть пригрозити Путіну. Ми, дивися, заберемо твої гроші, якщо ти не погодишся припинити бойові дії на лінії розмежування. І показують Трампу: дивися, ми знаємо, як можемо продовжувати війну без твоєї а, підтримки. Звичайно, це все вибісило одночасно а, Дональда Трампа. Вони пропонують, будуть пропонувати, кажуть, що Дональду Трампу свій план припинення війни. Звичайно, цей план ніким не буде прийнятий і війна буде продовжуватися. Так все виглядає, ніби там прийнято консенсусне рішення затягувати час. Звичайно, для нас, для українців, для простих людей, які сидять без світла, при генераторах, які сидять зараз в окопах, це не на руку, це не є українським інтересом затягування просто елементарне е, часу. І Телеграф вже написав, що мирні потуги Дональда Трампа, вони фактично розвалюються, е, вони фактично провалилися. З якої причини? Все дуже просто. Не відступає Україна з Донбасу, Путін не погоджується на припинення вогню. От і все, дуже просто. Зрозуміло, що така упертість президента Зеленського Дональда Трампа відверто бісить уже. І він дав свіже е, інтерв'ю одному з видань, в якому сказав напряму: Зеленський барига. Ну, от пам'ятаєте, колись Михайло Саакашвілі називав всіх баригами, баригами. Так от фактично Дональд Трамп, який, до речі, дуже близький чимось за рівнем епатажу з Михайлом Саакашвілі, він сказав, що е, я називаю Зеленського Барном. Хто такий Барнум? Це один з найбільших на землі торговців. Він міг продати будь-який продукт у будь-який час. І Зеленський умовив шахрая Джо Байдена дати йому триста п'ятдесят мільярдів доларів. І подивіться, що він отримав. двадцять п'ять відсотків його країни зникло.
Ось, ну так само ми розуміємо, що вчора нібито Зеленському вдалося розкрутити країни Європейського Союзу на чергові неодноразові транші військової та й, в принципі, просто фінансової допомоги нашій країні. І президент США каже, що Європа не справляється з конфліктом в Україні і не робить необхідних зусиль для його врегулювання. Вони багато говорять, але вони нічого не роблять. І Трампа вже починає відверто бісити ось ця така а, впертість Зеленського, і він вже навіть сказав, що в Україні давно, слухайте, там пора провести вибори, там вже закінчується демократія. А, давно вже їх не було, справи йдуть не дуже добре. Думаю, настав час. Думаю, зараз саме час провести вибори, говорить Дональд Трамп. Вони використовують війну, щоб не проводити вибори, але я думаю, в українського народу має бути такий вибір. І, можливо, Зеленський переможе. Не знаю, хто переможе, але у них давно не було виборів. Сенсація. Трамп починає вимагати в Україні проведення виборів. І американці, від американців ми це чуємо вже не вперше. І вони кажуть, що дивіться, ну от в часи Другої світової війни Америка ж проводила у себе вибори. Ну, це не можна порівнювати, будемо з вами відвертими. На території Сполучених Штатів в часи Другої світової війни не велися бойові дії. Тому вибори там нічого абсолютно. Там не було бомбардувань, там не було е, військ, там було можливо сформувати нормальні виборчі комісії, провести перелік виборців. Протягом кількох все можна було зробити. Та й насправді е, там теж не все так просто було з виборами в Сполучених Штатах Америки. Але ж ми спостерігаємо, що кожного разу, коли американська адміністрація не вдоволені українською позицією, не вдоволені впертістю українською позицією, вони починають говорити, що, мовляв, потрібно провести в Україні виборів, там немає демократії. Ну, мовляв, давайте змінимо в Україні очільника держави, і тоді той очільник, який прийде, точно підтримає всі мирні ініціативи, які ми звідси з е- американського континенту пропонуємо. Одразу після таких пропозицій в Європі паралельно кажуть: ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Америка не повинна втручатися в український електоральний процес. Представник Європейської комісії Анітта Хіппер провела одразу майже, ну одразу майже після того, тільки Дональд Трамп сказав про вибори, от тільки-тільки-тільки-тільки з'явилося це інтерв'ю на сайті Політіко, одразу вона каже: рішення про проведення виборів президента України має ухвалити український народ. Слухайте, і американці, і європейці, досить говорити про вибори в Україні. Тут є українці, які самі скажуть, ми хочемо виборів чи ми не хочемо виборів. Слухайте, ідіть ви всі в дупу. Досить нам розповідати. Мерц нам розповідає, а, потрібно випускати чи не потрібно випускати хлопців вісімнадцять двадцять два за кордон. Слухай, Фрідріх Мерц, яке ти взагалі маєш відношення? Це українське внутрішнє питання. Мовляв, в Україні не вистачає чоловіків, нащо ви їх випускаєте, хай йдуть на фронт. Та самі вирішимо ми.
Кого відправляти на фронт, а кого не відправляти. Якщо Мерц хоче, щоб в Україні продовжувалася війна, то хай, будь ласка, хай німецькі солдати, нехай німецькі вісімнадцятирічні хлопці приїжджають і воюють на українських фронтах. Досить розповідати всім, як Україні правильно жити. Ні зі сходу, ні з заходу. Це пора вже все закінчувати. Мається на увазі ці весь час е, диктовка, які рішення мають прийматися в українській політиці. Досить. Для Європи ми зараз розуміємо, війна, як би це страшно не звучало, в Україні війна – це стабільність. Це ознака того, що війна не поширюється на території Європейського Союзу. Тому що вона, звичайно, коштує їм дорого, вона їм коштує десятки, вона їм коштує мільярди євро. Але це коштує значно дешевше, аніж якби нога російського солдата прийшла на а, територію Європейського Союзу. І він, їм довелося б витрачати гроші не на бойові дії в Україні, не на зброю для України, а зброю для себе і на те, аби обмундирувати, вдягнути своїх європейських солдатів, заплатити їм гроші і відновлювати свою інфраструктуру після російських бомбардувань. Тому для них це певна стабільність. Тут, мені здається, все дуже просто і все дуже зрозуміло. І така риторика Мерца і інших, що, мовляв, ні в якому разі нічого не потрібно, значить, нехай хлопці взагалі з Європи, українські хлопці повертаються і йдуть, воюють. Хочете? Давайте не треба розповідати, як українським хлопцям воювати. Ви давайте, хочете, ідіть самі воюйте. Звичайно, велика подяка за допомогу. Велика подяка за допомогу. Але ж е, ви самі кажете, шановні, що Україна – щит Європи. Так ви платите за цей щит. Не будете платити, щита не буде. Тут все взаємо дуже пов'язано. Все дуже взаємопов'язано. Тому не потрібно думати, що Україна винна Європі за все. Е, Європа так само винна Україні. Тому що Україна – це щит Європи. І нарешті пора нам е, пам'ятати про свою суб'єктність. Якби тут цього щита не було, то вже б російські солдати були б на території Польщі. Це в кращому випадку. А в гіршому вже на території Німеччини. І Фрідріх Мерц вже кричав би, як дайте нам допомогу з Америки, НАТО, нехай втрутиться НАТО. Америка, нехай американські солдати десантуються. Досить нам розповідати, як нам правильно жити. Досить це все робити. І, звичайно, Європа е, буде готувати, поки е, буде давати Зеленському, скажімо так, гарантії безпеки. Але гарантії не тієї безпеки, яка потрібна Україні, а гарантії особистої безпеки, доки він є фактично з ними таким е, союзником, доки вони будуть зустрічатися в Лондоні, де то і е, тому подібне. І він буде перш за все прислухатися до їхньої думки, до їхньої думки, а не е, американської. Американці Зеленському особисто нічого, ніякої гарантії не дають. Зараз починає, буде починатися шантаж відвертий.
А, з боку американців тиск на Зеленського, мовляв, дивися, ти не хочеш, чоловіче добрий, е, іти на ті умови перемир'я, які ми тобі пропонуємо, не погоджуєшся ти вивести війська з Донбасу, значить, дивися, е, ти тоді підеш на вибори. І на виборах ти не переоберешся, тому що ми покажемо людям такий компромат на тебе, що ніхто вже не захоче на тебе, е, що ніхто не захоче за тебе голосувати. Ясно тобі? А якщо не хочеш ти йти на вибори, то, значить, ми людям розкажемо про тебе таке, що люди самі скажуть, давай вшивайся звідси зі своїми речами, йди на вихід. Е, все дуже е, елементарно просто. Е, і тут, дивіться, не потрібно навіть плівок, е, ми чекаємо на нові плівки Міндіча, на яких, можливо, будуть оприлюднені схеми не тільки на енергозб-, енергобезпеці нашої держави, а схеми, які стосуються оборони. Але дивіться, дуже цікавий момент, хто на гачку так само перебуває в американської Феміди. Ігор Коломойський. Два дні поспіль, і понеділок, і вівторок він же анонсував. Коломойський на понеділок запросив журналістів, обіцяючи зробити якісь просто приголомшливі, сенсаційні заяви. І починається цирк на дроті. В понеділок прийшли всі на суд, машина, на якій везли Коломойського, зламалася. Одна єдина машина, яка є в українській пенітенціарній службі, в Національній гвардії, тому що внутрішні війська займаються безпосередньо етапуванням е- тюремно ув'язнених. Вона зламалася. З толкача, мабуть, заводили, і вона не завелася. Потім вівторок всі чекали, прийшли на суд до Коломойського. І що ви думаєте? Захворіла е, суддя. Захворіла суддя. Ну, в середу ми побачимо, я не знаю, що буде. Можливо, в середу буде вже якась заява. Може, е, вдасться журналістам потрапити до Коломойського у середу. То, значить, машина поламалася, то суддя захворіла, то срачка, то пердячка, то понос, то золотуха. Отака історія. І ми ж не знаємо, я так розумію, ну це ж, будемо відвертими, ну це курам насміх. Ну цирк на дроті. Зрозуміло, що комусь невигідно, аби Коломойський заговорив. З якої причини Коломойський заговорить, ми не знаємо. Може, це просто його особиста образа і бажання помститися за те, що з ним зробив його протеже, якому він колись допоміг стати президентом України. А можливо, дійсно є якийсь вплив Сполучених Штатів і е, домовленість про те, аби, скажімо так, Штати знімають претензії до Коломойського, але Коломойський у відповідь на це розповідає деякі дуже цікаві таємниці, які нам буде з вами дуже цікаво а, почути. Або, можливо, якраз таки це йде торг Коломойського за свою майбутню безпеку.
Що після того, як він анонсував сенсаційні заяви, до нього одразу прийшли і почали з ним домовлятися. Так, що ти хочеш для того, аби ти нічого не говорив? Давай, розповідай. Ну от, можливо, там зараз е, відбувається торг. В будь-якому випадку, і це ще, слухайте, це плівок Міндіча немає, так? В будь-якому випадку е, нам залишається спостерігати цього всього шантажу і цих всіх торгів за заручниками стаємо тільки ми. І цих мирних ініціатив. Причому ми не знаємо мирний план Дональда Трампа, який він буде. Чи не станеться так між як Таїландом і Камбоджею знову бойові дії? Чи не виявиться цей мирний план фількіною грамотою і буквально через кілька місяців після припинення бойових дій Путін вирішить їх поновити і буде казати знову, що їх там нет, що це Україна першою почала стріляти. Нам доводиться з вами бути заручниками, сидіти без світла по п'ятнадцять годин, українським солдатам сидіти в окопі на морозі, а українцям за кордоном думати, як побудувати там далі своє життя. Будь ласка, підпишіться на цей YouTube канал, поставте лайк, і якщо вам було цікаво, то, будь ласка, поділіться ним. І ще мій інстаграм, В нижнє підкреслення Соломка. Допоможіть розширювати нашу спільноту.